Хто має сидіти в авто спереду, друг чи дівчина?
Ну, если едете бухать или там, ну, ш**ить, то друг обязательно, а если ебаться, то девушка.
Мама.
Дівчина повинна сидіти завжди позаду, хлопці повинні сидіти завжди спереду. Це повага має бути.
Друг. А, ну дівчина буде вдома.
Водій.
Навірно, дівчина, <laughs> якщо друг не дуже близький, да.
Так думаю, друг. Ну, тому що чоловіки вони сильні, а жінки це слабе звено.
Если долго с девочкой провстречался, должна сидеть девочка, само собой. То что друга ты ебать по факту не будешь.
Друг.
Якщо довго, по черзі. Якщо бистренько, хто давно не сидів?
У мене дружина сидить.
Так а нахуй девушку спереди садить, если друг есть?
Дівчина. Дівчина, типу, важливіша за друга, напевно.
А з дівчиною, ну що це? Прийшла, ушла.
Ну, дівчину, мабуть. Ну, тому що це найближча людина.
Дівчина. Ну, якщо це твоя дівчина, ну це найближче, що взагалі є людина.
Дівчина. Ну, це якби друга половинка, вона має бути рядом.
Друг.
Потому что он будет до конца жизни, а девушка может бросить в любой момент.
Дівчина, тому що з нею робити сім'ю і не тільки.